А якщо подумати, хто реально керує цим світом? Президенти, прем'єри, лідери Великої Сімки. Добре, давайте простіше. Відкриваємо Google і дивимось на дати народження. Байдену 81, Трампу 78, Путіну 71, Сі 70. І саме ці люди зараз вирішують, кому жити, а кому вмирати. Вони приймають рішення про війну, про клімат, про штучний інтелект і TikTok. Покоління, яке ще пам'ятає телетекст, намагається зрозуміти нейромережі та покоління Z. У світі, де все змінюється щодня, нами керують люди, яким важко самостійно оновити iPhone. Чи справді варто довіряти майбутнє тим, чия пам'ять слабша, когнітивні здібності згасають, а ясність розуму – це лише питання часу? Це не жарт, це не віковий булінг, це чесне питання. Чи не перетворюється сучасна політика на геріатричну клініку з ядерною кнопкою? Окей, давайте просто подивимось на цифри ще раз. Джо Байден 81 рік. Він старший за микрохвильову піч. Дональд Трамп 78. У його юності ще не існувало інтернету. Володимир Путін 71. І давайте відверто, з кожним роком виглядає так, ніби його оновлюють з дискет. Сі Цзіньпін 70. На момент його народження Китай ще не випускав навіть калькулятори. І це не випадковість, це тренд. Лідерам найпотужніших країн світу в середньому за 70. А тепер давайте порівняємо з тими, хто реально рухає світ уперед. Сфера технологій. Сундар Пічаї, CEO Google, 52 роки. Ілон Маск, 52 роки. Марк Цукерберг, 40 років. OpenAI ChatGPT створено у 22-му році, йому 2 роки. Світ змінюють люди, які створили штучний інтелект у 30. А керують ними ті, хто досі вважає, що AI – це якась голлівудська страшилка і генерація картинок з Папою Римським. Сфера економіки. Середній вік засновників стартапів 34 роки. Користувачі крипти 30, NFT, Web3 інвестори 28. Люди, які не знають, що таке MetaMask, сьогодні вирішують, якою буде цифрова економіка. Культура і соцмережі. Середній вік користувача TikTok 21. Топ-інфлюенсери 16-25 років. Середній вік першого сексу у Європі 70. Ну це так, просто для статистики. Люди, які нічого не чули про Інстаграм, вирішують, як мають жити ті, хто не пам'ятає часів без Інстаграму. Трохи історії. Кеннеді став президентом у 43 роки. Македонський завоював пів світу до 30. Ісус проповідував з 30 до 33. Цезар загинув у 55, і це ще молодий за сучасними мірками. Колись лідерами ставали в 30, сьогодні виходять на політичну арену у 70, і це називається новою кров'ю. Тобто у світі, де більшість молодь, рішення приймає меншість, яка ледве стикається з сучасністю. І це не просто питання віку, це питання мислення, адаптивності і готовності до змін. Бо світ, який керується старими правилами, ніколи не створить нових можливостей.
Добре, спитаєш ти, ну і що? Їм багато років, і що з того? А справа в тому, що це не просто випадковість, це системна закономірність, бо в політиці перемагає не найкращий, а найвідоміший. А відомість – це гроші, телевізор і роки присутності в ефірі. Люди голосують не за нове, вони голосують за знайоме. Не тому, що довіряють, а тому, що бачили по телевізору. Часто. І коли ти в стресі з платіжками за комуналку, з новинами про війну і інфляцію, ти ставиш галочку біля того, хто не викликає паніки. Не тому, що він хороший, а тому, що просто не новий. Причина перша – медіаприсутність. Я його знаю, він був у новинах. Ось так працює психологія. Чим частіше обличчя в ефірі, тим більше нам воно здається нормальним. Це називається ефектом простого експонування. Причина друга – накопичений капітал і ресурси. Старі політики мають гроші, знайомства, медіаконтроль і передвиборчі штаби. А значить, можливість зробити гучну кампанію, плакатів більше, реклами більше, соцмереж більше. Вибори виграє не той, хто кращий, а той, хто гучніший. І ще одне. Ніхто давно не читає передвиборчі програми. Я навіть не знаю, про них хтось каже чи ні. Люди ведуться на популізм. Головне сказати просто і гучно. Ми все змінимо, мир, добробут, справедливість і неважливо, як саме. Головне подати це красиво. Причина третя – ефект легкого вибору. Людям важко думати на виборах, тому вони обирають не за змістом, а за комфортом. За тим, хто говорить впевнено, за тим, кого вже знають, за тим, хто обіцяє прості рішення складних проблем. Тобто старі політики перемагають не тому, що вони найкращі, а тому, що вони мають усе: ресурси, знайомство і, головне, просту обіцянку «все буде добре» і досвід цю обіцянку казати. І поки молоді тільки розказують про ідеї, що саме треба зробити та найголовніше, як це зробити, старі вже купили ефір і замовили ролики з піднімаючимися прапорами. Вони не найкращі, вони просто вже давно в грі. Добре, але якщо старі не гарантія мудрості, то може молоді – це нарешті шанс на щось нове? Історія справді знає приклади, коли молоді лідери змінювали хід подій. Джон Кеннеді став президентом США у 43 роки. Він не просто виглядав інакше, він мислив інакше. Саме Кеннеді дав старт космічній гонці, започаткував програму New Frontier і вперше поставив за мету не вижити у холодній війни, а виграти її через прогрес. Багато кому відомий Еммануель Макрон. 39 років. Він став наймолодшим президентом Франції без великої партії за плечима. Запровадив трудову реформу, спростив податкову систему і вперше знизив рівень безробіття у Франції за десятиліття. Так, проти нього протестують, але він не боїться бути непопулярним, якщо це стратегічно. Джасінда Арден, 37 років, прем'єрка Нової Зеландії, яка не лише спокійно провела країну через пандемію, вона також посилила соціальні гарантії, зробила безкоштовну середню освіту і впровадила найсуворіший у світі закон про контроль за зброєю. І зробила це без істерик, без популізму, чітко. Габріель Аталь, 35 років. Перший відкрито гей прем'єр Франції, політик нового покоління. Він почав реформу освіти, взявся за боротьбу з булінгом у школах і цифровою безпекою дітей.
І головне, він не проти всіх, він за правилами, які зрозумілі молоді. Ще вам приклад. Санна Марін, колишня прем'єрка Фінляндії, стала лідеркою у 34, провела країну до вступу в НАТО, модернізувала інфраструктуру і освіту, а за півроку війни в Україні стала символом твердої, але сучасної Європи. Але, і це важливо сказати, молодість не гарантує адекватність. Володимир Зеленський став президентом у 41 рік. Людина без політичного досвіду, шоумен. З одного боку, привів нових людей, запустив діджиталізацію, створив Дію, зробив армію пріоритетом. З іншого, до повномасштабної війни його критикували за слабкі кадри і наївність. І досі критикують. Але у критичний момент він залишився в Києві, не втік, не зламався, і це теж частина лідерства. Історія знає інші випадки, коли молоді диктатори приходили під гаслами «змінимо все», а починали репресії і хаос. Молодість – це швидкість, але не завжди глибина. Тому питання не у віці, питання у тому, чи ти здатен бачити світ не вчора, а завтра. Бо можна бути старим і прогресивним, а можна бути молодим і кондовим, як ватний телеграм-канал. Світ насправді потребує нових облич, але не просто молодих, а свіжих по мисленню, сміливих у діях і чесних у намірах. І ми, як суспільство, повинні бути до цього готові. А якщо подумати, то в політиці діють якісь свої особливі правила. Бо в будь-якій іншій критично важливій сфері є перевірка, а тут ні. У спорті допінг-тести, у пілотів медогляд і психолог, в армії перевірка придатності до служби, у водіїв тест на зір, слух та реакцію. У бізнесі due diligence, тебе перевіряють з голови до п'ят, перш ніж довіряти тобі мільйони. Мільйони у грошах. А в політиці людина може керувати країною 82 роки без єдиного обов'язкового когнітивного тесту, без підтвердження, що вона пам'ятає, де знаходиться, без проходження тесту на кваліфікацію, логіку чи розуміння законодавства. Навіть у судах і то проводять реформу. Судді в Україні зараз проходять тести. І що виявляється? 80% не знають базових речей навіть зі шкільного курсу історії. Історії України. Тобто ми вимагаємо тестів від суддів, але не вимагаємо нічого від майбутніх президентів. Ми не дозволяємо людині сісти за кермо без медичної довідки, але дозволяємо натискати ядерну кнопку, якщо її просто обрали. Чому так? І знову ж таки, якщо подумати, то, можливо, проблема навіть не у віці, а в тому, що ми намагаємось будувати новий світ старими руками. Ми очікуємо, що ті, хто виріс у чорно-білому телебаченні, будуть розуміти TikTok, штучний інтелект і цифрову економіку. Що люди, які живуть минулим, здатні приймати рішення про майбутнє. І знаєте, це не злість, не зневага, це чесне запитання. Чи може світ, який змінюється щодня, вижити під керівництвом тих, хто не змінюється взагалі? Можливо, саме тому все так повільно, саме тому війни не закінчуються, А реформи виглядають як спроба латати світ з 1990-го у 2025-му. Може, тому що політика — це гра в образ, а не в компетентність. Бо в цій грі перемагає не той, хто здатен, а той, хто сподобався. А ставки тут справжні, як ніколи. Я не даю відповідей. Я просто ставлю питання: хто, по-твоєму, має керувати світом? І де та межа між досвідом і застарілістю, між стабільністю і стагнацією? Напиши в коментарях, що думаєш, можеш погодитися, можеш ні. Але якщо тебе це зачепило, значить, ми не дарма з тобою говорили. І пам'ятай, бути добру.